Зовите скорую помощь, быстро!
Журналіст.
Скорую помощь!
Журналіст.
Руки журналист убрал! Скорую помощь быстро пропустили! Вы будете отвечать по всей строгости закона, я вам это гарантирую. Вы двое!
Наручники давай.
Вы двое!
Давай наручники.
Да, смотрите, свидетели! Смотрите, свидетели, как адвоката вяжут, блядь, исполнение!
Якщо ви працівник міліції, пред'явіть посвідчення. Я виконую вашу вимогу.
Шановний, дивіться, от синій телефончик зліва на Пряма связь чергової частини.
Будь ласка, я виконую вимоги. Значить так, шановне панство, я виконую вимоги працівника міліції.
Ви не знаєте.
Переді мною поки що тільки самозванці в формі.
Я вважаю. Петя.
Пред'явити посвідчення, я зрозумію, що я маю виконати.
Руслан, дай сюди, я дойду. Дежурку, дай душу, дай. Шановний, от дивіться, синій телефон.
Будь ласка, пред'явіть Мене не цікаво.
Пряма связь з черговим.
Ви працівник міліції?
Ну ви ж хотіли черговим спілкуватися.
Ви працівник міліції?
Ви хотіли черговим спілкуватися.
Ви самозванець?
Ви хотіли черговим спілкуватися.
У вас зброя.
У вас є вон телефончик, можете спілкуватися.
У вас зброя, вам є ціна? То пройти, дайте пройти.
Та ні, ожидайте.
Знімайте, знімайте, дайте пройти.
Ожидайте. Говорю, ожидайте тут.
Ну дайте пройти.
Шановний, ожидайте тут. Не надо
Давайте ви не на
Ну дайте пройти.
ломитися, не надо ломитися.
публіку грати.
У вас пістолет є?
Да, пожалуйста.
Немає.
Є. Документуйте. Пістолет є.
Будь ласка, обережно, тут жінки.
Значить, озброєна людина в формі не проявляє посвідчення.
І не ругайтесь, будь ласка.
Будь ласка, дайте пройти.
Шановний, я вам ще раз об'ясняю.
Ну, так і що?
Телефончик, поспілкуйтесь, поспілкуйтесь.
Ви працівник міліції? Ви працівник міліції чи бандит?
Пожалуйста.
Ти сюди прийде.
Будь ласка, ви бандит чи хто? Чи працівник міліції?
Там телефон спілкуйтесь.
Тобто ви бандит?
Говорю,
Голова комітету захисту професійних прав адвокатів. Знаходжусь на вході в районне управління внутрішніх справ. Переді мною стоять троє осіб, не встановлених в формі працівників міліції зі зброєю. Ось мене в райуправління не пускають, посвідчення не пред'являють.
Без дозволу оперативного чергового я вас не маю сюди запустити.
Посвідчення не... Послухайте, не пускають, послухайте, я адвокат, тут у нас конфліктна ситуація. В райуправління не пускають, посвідчень про те, що вони працівники міліції, не пред'являють. Що я роблю висновок, що це озброєні, невстановлені особи, можливо, вони... Можливо, це все-таки є бандити. Будь ласка, вишліть. Да, я боюсь, що це буде напад. Червоноградська 2.
Я адвокат, приехал к админзадержанному. Моя фамилия Веременко Олег Игоревич. Я иду к девушке, которой плохо. Ее зовут Ярослава.
Угу.
Вот мой договор я вам предъявляю. Пожалуйста.
Ось людина.
Тут охорона адмінбудівлі. Будь ласка.
Ну, ви
Какая охрана?
Тут є...
охороняєте, ви працівник міліції чи ні?
Да, я її охороняю.
Так назовитесь, пожалуйста.
Незаконно.
Ви пред'явіть посвідчення.
Вот договор адвокатский.
Ну хіба ж мене
Татьяна Валигура, Ярослава Пугачева, Коимжи Татьяна.
Ваше незаконно.
Я их адвокат. Пропустите меня, я иду к ним общаться.
Сюди пройти.
Ну, я не можу.
Вас сюди ніхто не приглашав.
Ви знаєте, я можу.
Вибачте, мене закриті двері.
Ну так і що, Я готовий.
Ви готові оплатити мою заробітну?
Я готовий виконати законні вимогу працівника міліції.
Ви готові оплатити мою заробітну?
Я адвокат. Моя фамилия Веременко Олег Игоревич.
Ось.
Статья 5 закона о милиции. Представьтесь, пожалуйста.
Вибачте, ми з вами не знайомі. Будь ласка, не ламайте двері.
Та
Я
Дозвольте.
ламаєте ви їх.
адвокат Веременко. Вот мое служебное удостоверение.
Вибачте мене. Ви не маєте права ці двері тримати.
Та ви їх ламаєте.
Я иду к
Я за них
Та тримаєте ви їх.
админзадержанной Маковской
відповідаю.
Та відповідаєте.
Якщо ви їх ламаєте.
Татьяне Валигуре.
Та документуйте, якщо я ламаю.
Пропустите меня, пожалуйста. Я иду к админзадержанным Татьяне Валигуре, Ярославе Пугачевой, Коимжи Татьяне.
Давай.
Пожалуйста.
Як тільки ви пред'явите мені посвідчення, я зрозумію, що уповноважена особа, я виконую ваші вимоги. Розумієте? А так ви для мене просто самозванець.
Валентин Сергійович,
Ну, я ясно виклав свої вимоги.
чому ви прийшли в державну установу і чому ви ламаєте державне майно?
Ваше питання. Тому що я бачу, що на порозі в державну установу знаходиться особа в форменому одязі працівника міліції, яка не пред'являє мені посвідчення, вимагає від мене щось.
Так. Так.
Ось не пред'являє посвідчення працівника міліції. Що я розумію, що це самозванець, який хоче підірвати авторитет державної установи і, можливо, вже захопив цю державну установу.
Ви які книжки читаєте, чи які таблетки употребляєте, ви мені скажіть?
Я
Ви?
читаю книжки, називаються «Закони України».
Хорошо, це хорошо. А які таблетки употребляєте? Бо ви щось таке тут розказуєте.
А ну, от ви здається, ну розумієте, я із особою, яка захопила будівлю, ну переговори не можу вести.
Це.
Вибачте, я вас теж перший раз бачу, а може ви тут терорист?
Будь ласка, посвідчення. Посвідчення.
Посвідчення завжди під руку. Тим більше у вас якась фотографія наклеєна.
Будь ласка, я адвокат Степюк Валентин Сергійович. І ще раз, можете перевіряти якимось чином інші мої дані. Нема проблем. А от хто ви, шановний?
Ми вже годину намагаємося дізнатися ваше прізвище, ім'я по батькові, ваше побачити ваше службове посвідчення.
Ви мене, до речі, ви мене пускаєте сюди, ні? Дайте я пройду.
Будь ласка, куди ви рвете?
Дайте, так в міліцію я йду. Ну дайте.
А вас сюди не...
Ми йдемо до адмінзатриманих.
Дайте!
До адмінзатриманих.
Дайте!
Відкрийте, будь ласка.
Мужчина, ви лучше зверніться до лікаря.
Стаття 5 закону о міліції.
Будь ласка, зверніться до лікаря.
Стаття 5 закону о міліції.
Ну, послухайте.
Назвіться ваше прізвище, ім'я по батькові. І придивіть.
Віршики я теж вмію читати. Так що ви три слова вивчили?
Це цілі... Ви навіть
То, що ви три
Ума палата.
віршики не можете почитати.
слова вивчили?
Ви бандит?
Хую.
Давайте так. Я вам показую своє посвідчення. Ви виконуєте мої умови, правильно?
Давайте так.
Давай.
Ви.
Ви що, терорист?
Попробуй зайти.
Подождіть, з ким мені тут спілкуватися?
Да, давай я зайду. Я адвокат Веремієнко Олег Ігорович.
Ви мені... Так, так.
Я прийшов згідно договору від 30 липня, поснімай, пожалуйста, і я покажу посвідчення, до адмінзатриманих осіб Тетяни Валігури, Ярослави Павліни Пугачова і КНЖ Тетяни Анатоліївни. Ось моє службове посвідчення.
Хто вони такі?
Вони мої клієнтки згідно договору про надання адвокатських послуг. Ознайомтесь, будь ласка.
Подождіть,
Або ви не вмієте читати.
Да це не встановлена особа.
ви, по-моєму,
Проходьте, проходьте.
Це не встановлена особа.
звертали... Подождіть.
Я проходжу в райвідділ. Я проходжу в райвідділ. Я адвокат Веремієнко, йду до адмінзатриманих.
Да без. Все, все, все.
Давай, заводь.
Ваші службові посвідчення.
Ні, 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 тихо, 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 тихо.
Так.
Давай йому заводь.
Все, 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 досить, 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 досить.
Офіцери, ваші службові.
Тепер спілкуємось.
Давайте спілкуватися.
На, знімай.
Давайте.
Ну, давай.
З ким мені спілкуватися на даний момент?
Дивіться, я адвокат.
Ви вриваєтеся нагло в державну установу. З ким мені спілкуватися адекватно, якщо ви себе ведете неадекватно? З ким мені спілкуватися? Ви мені допоможіть.
Ви закінчили тираду? Почекайте. Ви закінчили свою тираду?
Да, все, уже не работает я.
Старший сержант, так? Значить, дивіться, старший сержант. Ви щойно не пропустили адвоката в приміщення.
При виконанні обов'язків.
Почекайте. Ви не допустили людину, будь-яку, в даному випадку це адвокат, до приміщення. Для того, щоб це робити, послухайте, дозвольте, я закінчу, так?
Почекайте. Да, давайте.
Для того, щоб це робити, у вас мають бути повноваження.
Так.
Судячи з вашого вигляду і з ваших слів, ви стверджуєте, що ваше повноваження являється те, що ви працівник міліції на службі.
Да.
За таких вимог, за таких умов, так як ви все-таки заборонили вхід особі, то і хочете сказати, що у вас є якісь публічні...
Снимайте, снимайте на видео это. Снимайте.
Невідома мені особа вривається в адмінбудівлю.
Послухайте, що є якісь... Ви слухаєте мене чи ні?
Да, я вас теж слухаю.
І ви стверджуєте, що у вас є якісь публічні права, то, будь ласка, придивіть ваше посвідчення, щоб ми пересвідчили, що у вас такі права існують. Керуючись статтею 5 закону про міліцію, я вас це прошу зробити.
Я тепер вас хочу запитати. Ви говорите, що я
У вас все нормально? Ви взагалі розумієте українську мову? Sir, we can speak English. We are attorneys, we are lawyers. We want to come into this police station, okay? And we want to talk to administrative arrested persons. Would you be so kind to let me go into this police station?
Вибачте, якщо вам потрібно перекладача, я вам викличу.
Could you be so kind to
З
Викличіть хоч когось!
invite a translator who will translate you into English, Russian, Chinese and any other world language that you understand?
іноземцями можете почекати, до вас вийдуть перекладач.
Please be so kind.
Вибачте мене, ожидайте.
Ви працівник міліції?
Подождіть.
Ви є права якісь не допускати сюди людину?
Почекайте. Ви громадянин України?
А це яка різниця?
Київ, живете, думаю, фізично...
Я фізична особа. Я схожий на фізичну особу?
Я кажу, що схожий на фізичну особу?
Схожий.
Схожий. Так я вас хочу спросити, як фізичну особу.
Але... Ну.
Ви, по-моєму, десь проживаєте, я думаю, да? І я, прийшовши до вас додому, вриваючись в ваше
А ви тут
А ви тут проживаєте?
майно, майно, почекайте,
живете? А ви тут живете, вибачте?
Ви тут живете?
Ви живете тут?
почекайте, ваше власність,
Ви тут живете?
Це ваше помешкання?
подождіть, вашу власність, так? Вриваючись, ваші дії.
Стріляю вас.
Так мені що? Хочете сказати, теж таке робити? Я не можу собі цього дозволити.
А чому?
Чому? Тому що я, наприклад, адекватна людина. А раз ви неадекватний, зверніться, будь ласка, до психолога, раз ви так, якщо у вас таке рішення.
Спасибо. А чому ви думаєте? А ви знаєте, що відповідно до статті, до положень Кримінального кодексу, якщо йде напад на житло, я маю право вбити людину.
Будь ласка, зверніться до психолога. Так же само ви на державне майно зараз створюєте напад.
І це є.
Так що ви хочете мені...
А хто вам сказав? А хто вам сказав, що я на державне майно здійснив?
Почекайте, невідомі мені люди вриваються, ламаючи державне майно в державній установі.
А чому ви вирішили, що ви маєте? Так ви хочете її захищати? У вас є права захищати це майно?
Хто ви? Представтесь, будь ласка. Стаття 5.
У вас є права захищати майно? Скажіть.
Хто ви?
Я на службі. Ви
Ну так пред'явіть посвідчення і все!
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
І все, пред'явіть посвідчення.
І службове посвідчення.
І все, проблем немає.
А чого ви смієтесь? Тут щось смішне?
Да, я з вас сміюсь.
Да.
Да, я з вас сміюсь.
Я вас наняв, тому що я плачу податки в цій країні, а ви на них працюєте. Ви мене проведете до цієї дівчини.
А ви зараз що робите?
Я намагаюсь дійти до адмінарештованої.
Ви нападаєте на державну установу?
Ні, ми намагаємось порозумітися.
Я намагаюсь дійти до адмінарештованої особи, яка поскаржилась на побиття.
Так почекайте, почекайте, ви, по-моєму, не прийшли до мене.
Ми намагаємось порозумітись з невстановленою особою в формі.
Це ваш.
Не звернулись до мене.
Ви тут живете?
Ви сюди зайшли.
Скажіть, будь ласка, хто ви?
Почекайте.
Ну вийдіть сюди хоч якось.
Давай, давай, постучи, постучи сюди, пожалуйста, Валентин.
Ви сюди з'явилися.
Все, шановний, ми витрачаємо час. Ми будемо тільки з начальником райвідділу.
Я до вас зразу звернувся.
Ми до начальника райвідділу будемо спілкуватися.
Вибачте мене, до глухого. Ви сказали, що ви до дежурного.
До адмін, ми до адмін арештованої особи йшли.
До дежурного? Ви до чергового. До чергового ви звернулися.
Я вам назвав прізвище, договір.
Черговий вам пояснив, що до
Все.
Адвокат
вас ви.
Все.
Валентин Сергійович,
Все.
Ви, не витримавши 5
голова комітету захисту
До побачення.
хвилин, напали на державну
конституційних прав адвокатів Ради
Да.
установу.
адвокатів України.
На
І вчинив державний переворот.
Я стою на вході
міліціонера.
І вчинив державний переворот.
до
Да.
Да. Получається, я бандит, а ви хороший. Получається, я бандит, а ви хороший. Получається, я бандит, а ви хороший.
All natural and technological processes proceed in such a way the availability of the remaining energy decreases. In all energy exchanges, if no energy enters or leaves an isolated system, the entropy of that system increases. Energy continuously flows from being concentrated to becoming dispersed, spread out, wasted, and useless. New energy cannot be created, and high-grade energy is being destroyed. An economy based on endless growth is